В першу чергу ще раз хочу подякувати турецькій стороні, Туреччині взагалі за той теплий прийом, який, який очікує, не очікує, який отримує команда, перебуваючи тут на зборах. Ми відчуваємо підтримку і стосовно тієї ситуації, яка відбувається в нашій країні. Ми чудово розуміли, що команда на ходу, вона грає свої матчі чемпіонату Туреччини, займає перше місце дуже сильним нападом і сильне використання стандартних положень. І, на жаль, по сценарію гри ми зробили подарунок на початку першого тайму і так само на початку другого тайму саме з стандартних положень після кутових. І нам розуміємо, що нам треба буде працювати над цим елементом. Окрема історія – це, безумовно, та підтримка, яку отримує команда Галатасарай, граючи вдома при своїх уболівальниках, уболівальників. І це комплімент для е, турецьких уболівальників. Завжди приємно грати при переповнених трибунах, а ще більше приємно грати, коли така шалена підтримка. На жаль, в нашій країні цього немає у зв'язку з ситуацією з війною, яка у нас відбувається. І вже стосується, стосуючись цього вболівальників, дуже важливо було, і ми, я акцентував увагу гравців на те, що важливо впоратися зі своїми емоціями перед грою, щоб вони не заважали нам діяти при організації як захисту, так і атаку, атакувальних дій. З, з іншого боку, ми говорили про те, що дуже важливо правильно приймати рішення при організації гри як в обороні, так і в атаці. І в цьому питанні в нас були проблеми, особливо в першому таймі, да і в другому. Ми приймали не ті рішення, про які домовлялися. Я сподіваюся, що це саме якраз емоційний стан і та шалена підтримка, яку намагався, яку давав стадіон, і тиск, який відчували наші гравці під час матчу.